Ну а перед тим як продовжити, хотів би порекомендувати вам ggdrop, сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти — це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте 11% до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись. Я продав глок з минулої серії, в нас 1216 G-поінтів, кажу, ігрової валюти на балансі, монеток цих. О, я не знаю, це дуже жорстко. Це прям дуже жорстко. Давайте одного для вайбу відкриємо Джигернаута. І, до речі, це не окуп, так я знаю. Апгрейд. Спробуємо на X10, можливо, зайде, можливо, ні, не заходить, на жаль. Є ексклюзивні оці? Simple. Давай, трьох сімплів за 375. Ой, що я роблю? Це капець. І веде. О, MPC. Це сімпли. Це сімпли ну, на секундочку. 67, X10, 100. Прикиньте, випаде. Я ж буду в шоці. Ні. Треба, по-моєму, треба сімплів добивати. Бо це сімпли. Сімпли все. <laughs> Сімплів більше немає. 185, червоний сет. Ну, мені оці сетні кейси, звісно, не дуже подобаються, бо тут зараз просто Сайрекс якийсь випаде, або оце навіть. Це 62. Поставимо на X5, все одно окупить, якщо випаде, не випадає. 1000 у нас на балансі. Ми можемо просто 10 таких кейсів відкрити. Ну, я цим займатися не дуже хочу, звісно. Тому, ну, є в думці Рубін відкрити, а є в думці не робити цього. Давайте, ладно, оцей якраз за 300 відкриємо, подивимось на наші шанси. По ідеї, це погано. Так, це погано, це 117, апгрейд на 30%. Будь ласка, зайди, не заходить, 724 в нас є. Кейс нас злив, значить, зараз я дуже сподіваюся, що мені треба, знаєте, який дочекатись взагалі-то? Оцей. Оцей кейсик. Коли він... Є якась інформація, коли він ну, коли його можна буде відкрити? Ізумрудний кейс. 500 коштує. Ми, до речі, його пропускали. Може, він і крутий насправді. Авік, якщо гарна якість? 769, nice. Повернули. Навіть скільки в нас зараз? А ну, 997. <laughs> Щоб відкрити. Давайте зробимо так просто. 89 відкриваємо. О, я не знаю. 160. По-моєму, це натяк на те, що треба поробити якісь апгрейдики. Якщо чесно. Прикиньте просто, от, ну, може зробити? От я не знаю. Може реально зробити так? Хоча, дивіться, тут нічого не розблоковується досі. Чи може оцей відкрити. Рубін! Пофіг, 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 пофіг. Мені все одно. М-ка погано це взагалі-то. 827, ладно, не так погано. Ну, поїхали робити смачненький оцей. Хочу пиріжок з вишнею і просто дев'яточку. Давайте дев'яточку ще на камбек трошки залишимо. Ой-ой-ой, нащо я це роблю? Просто я не розумію. 702 падає. Апгрейд. Які тут? 141 максималка. Ну, полетіли. 5, я жадібний, я жадібний. 5% ставлю. Полетіли. Прикиньте. Ой-ой-ой-ой-ой. Я прям не хочу повільно крутити, бо я дуже переживаю, коли повільно кручу. Тому X10. Новий юспик. Полетіли. Блін. Ще раз швидко. Nice! 400 перших є. Тепер, може, на X5? Ні, на X10. Навіщо нам X5? Ще раз. Отак от. X10 ще раз. Полетіли. Швиденько ще раз. Ні. Окей, по 30%. По 30% насправді може випасти нам. Полетіло. Мені здається, це ви. Ні. Оце, значить, випало, дивіться, це читаємо? Ні. Що ж таке? 30% цей тепер. Nice, оце випало. Дивіться, і ми розмінялись, до речі. Навіть в плюс вийшли 970, і, можливо, нам Ні, нічого не розблокували. Нічого нам не розблокували. За це, на жаль. І, може, 103 сувенірний. Ну, як. А, інь-янь, інь-янь. Відчуваю, відчуваю, треба. 500 коштує відкриття. І М-ка, може, і дорого насправді. Да, реально дорога. Реально дорога М-очка. Гладіатор. 379. Гладіатор, зроби речі. Ну, це десь та ж ціна, навіть 472. Почекайте, мені мій баланс дуже подобається. Поки що. Тому ми відкриваємо, як я і хотів. 10 джагернаутів майже за 1000. Ну, будь ласка, nice. Відкрились. І випаде щось круте. Просто скільки це? О, 1015. Але нам це не важливо, бо зараз таке буде. Я по ці два, насправді, на 5% би кинув отак от. Може, зайде?
І оце теж на 5. Все, і це по 10. По 10х. Будь ласка, зайди. Ні. Треба дуже. Треба вже дуже, щоб заходило. Будь ласка, зайди. Ні. Будь ласка, зайди щось. Ні. Зайди. Ні. Зайди. Ні. X5. Зайди. Ні. Ну, краще ми продамо це все, насправді. Краще ми продамо, підсейвимо. З'явились вже кейс? Не з'явились досі. Досі не з'явились. Цей нам не вистачає. Ну, я його, мабуть, і не хотів. Пропоную інший. Major 2022. За 650 все-таки вже відкриваємо, так що, ну, не хухри-мухри тут. 650, сподіваюсь на гарний дроп. І це дуже дорого. А. Погано. Яка якість? Є інфа? Немає інфи. Ну ладно, це все одно, це дуже круто, насправді, що так видає. 1639 в нас є на балансі. Ай-яй-яй. Я хочу накопичити на кейс один цікавий, який мене злив. Це скільки? Це погано, так? Це 100, давайте закинемо на 30%, може вийде, вийде. Продаємо. Я хочу накопичити на кейс за 2000, насправді. Є, з'явилось? О, давайте відкриємо. Ми ніколи його не відкривали. Ніж з майбутнього називається кейс. Ніж? Ні. 250 злило нас. Мабуть, помилка ще раз відкривати. Хоча, почекайте. Можливо, випаде. А може. Ні, я думаю, не випаде. Бо тут. Да, я думаю, це помилка відкривати цей кейс. 1149 в нас є, але давайте оцей Axe. Новий кейсик якраз. Таки перевіримо. І це погано взагалі. А, що? 770 ти коштуєш, братанчик. Гарно, гарно. Пропоную піти. Боже, скільки вже ця серія триває, я боюсь спитати. Full buy round. Просто треба окуп від full buy round мені дуже сильно. Виглядає як жорстке щось, але насправді не жорстко коштує. Закинемо на X10, на X5 закинемо, ладно, нагліти я вже не буду. Давай пошвидше. З'явились нові, може, ще кейсики тут не з'явились. Цей ми можемо відкрити. Давайте швидко відкриємо. 82 падає. Якраз таки це піде в апгрейд на X5, тому що треба, щоб зайшло насправді. Ладно. Підемо вже, зіб'ємо шанс. Зіб'ємо шанс і відкриємо. Рубін я не хочу. Я хочу щось інше. Збити шанс можна, знаєте, де? Ось тут. Полетіли. І, ну, до речі, ми збили шанс. 32 продаємо. І тепер мені треба євро. А, не вистачає.
Що, мені здається, євро прям би непогано нам видав. 279, 500, 990, ага, погано, нічого немає. Нічого немає, це капець. Тільки рубін, ну я рубін дуже не хочу насправді. Я прям рубін максимально не хочу. А є кейс з агентами? Є кейс з агентами. Може Ні, я не хочу. Ну, я якось не хочу з агентами відкривати кейс. Ладно, прийдеться. Хоча ми можемо це просто за 500. Major 2021. І калаш, до речі, він дорожчий. А, 338. Ти коштуєш. Ладно, ми збили, я думаю, добрячі шанси, щоб піти на рубін. Ви так не думаєте? От я так чомусь думаю і вважаю. І МК 722 МК всього. Всього лише. Не вести. Ладно. <laughs> Хотів кудись розігнатись я. Ну, давайте. Пропоную відкрити. А пропоную я відкрити, знаєте що, оцей ізумрудний. Смарагдовий, чи як там його. Азімов, якщо гарна якість. 236. Ну, почало нас зливати, як ви можете помітити. Це ще раз відкриваємо його. Будь ласка, не злий, будь ласка. 423. Ну все, так, почало нас просто зливати в нулі. Як я це не люблю. Давайте новий оцей акс відкриємо. Якраз таки USP, це гарно має 204. Да, так, нас почало просто зливати в нулі. Логічно, максимально логічно. Але, ну там, типу, нічого такого не було, з чим я міг сейвитись. Новий якраз фантома, це відкриємо. Може. 82. Ну, це капець. Це насправді капець, тому я отак от зроблю. Якщо зайде, не заходить. Ой, печально, печально. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.